В Україні війна. Раша підступно напала, і країна моя непокірна враз від бомб запалала. Життя мирно чекало весну. Донька в гості до хрещениці подалася, а тут дзвонить і мовить новину гірку: «Мамо, війна почалася». Все, життя мирне завмерло. Ракети летять і летять, б'є ракетами ворог нестерпно, міста наші мирні горять. Звертаюсь до тебе, солдате, російський солдате, чому? Чому ти не вдома, де мати? Чому ти пішов на війну? Ті перші із вас, що зимою приперлись у мій мирний край, на що ви усі сподівались? Ви вірили, що несете нам рай? Клялися ви потім в полоні, що зовсім не знали, куди везли вас без вашої волі, додому хотіли втекти. Це ж як вам ваш фюрер нікчемний забив, засмітив ті мізки, що ви, як телята, поперли на смерть задля злої мети. 40 тисяч від'ємно народжених. Ні, не досить хіба? Мало знов? Повертайтесь в Росію непрошені, щоб не вмерти, здавайтесь в полон. І тепер, коли ви зрозуміли, що знайдете ви тут лише смерть, чому, як таргани, повзете? Негайно забирайтеся геть. Безсумнівно, Україна переможе цю безглузду, жахливу війну. Ні одне покоління потому не зможе ні забуть, ні простити вашу вину. Матері, батьки, діти, каліки проклинатимуть цю операцію, як ваш фюрер війну називав, і повиснуть прокляття над вашою нацією. Всі побачать, руський мір загнива. Складайте зброю, орки, збочинці, рашисти, здавайтесь у полон, кажу я вам. Проковтніть поразку, нелюди, фашисти. Україна вам не по зубам.